Доброго дня, шановні колеги, шановні присутні. В залі засідань присутніми є 11 членів Центральної виборчої комісії, кворум наявний. Оголошую засідання сьогоднішнє відкритим. Колеги, вам надісланий порядок денний, до якого включено одне питання про розгляд скарги у зв'язку з тим, що у нас строки розгляду закінчуються, тому маємо його розглянути. Чи є в когось пропозиції чи доповнення до запропонованого порядку денного? Немає. Тоді пропоную розгляд затвердження порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 11 за, одноголосно, дякую, рішення прийнято. Можемо тоді розпочинати розгляд питання нашого єдиного порядку денного про скаргу Полтавської обласної організації політичної партії «Довіра», зареєстрованої в Центральній виборчій комісії 29 вересня 2023 року за номером 21 34 60 95. Це питання доповідає член Центральної виборчої комісії Перепелюк Володимир Григорович. Прошу.
Дякую. Шановні колеги, в своїй скарзі суб'єкт звернення просить, по-перше, визнати такою, що не відповідає вимогам законодавства про вибори бездіяльність Лохвицької ТВК, яка полягає неприйнятті нею рішення про скасування реєстрації кандидатів у депутати Лохвицької міської ради пані Давиденко і пані Клименко, встановити факт грубого порушення Лохвицької ТВК вимог виборчого законодавства, достроково припинити повноваження всього складу Лохвицької ТВК і прийняти рішення про скасування реєстрації кандидатів у депутати Давиденко і Клименко. Обставини справи полягають в тому, що дійсно ще в травні були подані цими двома особами, кандидатами в депутати, заяви про скасування реєстрації, але вони не були розглянуті і до сих пір не розглянуті, тому пропонується визнати дійсно бездіяльність ТВК протиправною. З огляду на те, що комісія ЦВК має забезпечувати правовий порядок і гарантувати конституційні права, є пропозиція задовольнити ці заяви, скасувати реєстрацію. Стосовно вимог встановити факт грубого порушення виборчого законодавства, достроково припинити повноваження всього складу ТВК, то з цього приводу вже склалась практика ЦВК про те, що це дискреційне повноваження, з цього приводу пропонується відмовити і в зв'язку з цим в резолютивній частині викласти наступні положення. Скаргу Полтавської обласної організації політичної партії «Довіра» задовольнити частково, визнати такою, що не відповідає вимогам законодавства про вибори бездіяльність Лохвицької ТВК, що полягає неприйнятті нею рішення про скасування реєстрації Давиденко Наталії Петрівни, Клименко Юлії Сергіївни, як кандидатів у депутати Лохвицької ТВК.
Скасувати реєстрацію кандидатів у депутати Лохвицької ТВК Давиденко та Клименко, в задоволенні решти вимог скарги відмовити. Також наголосити Лохвицькій ТВК та її членам на необхідності нормалізації роботи цієї територіальної виборчої комісії, приведення її діяльності в повну відповідність із вимогами законодавства України про вибори, неухильне дотримання Конституції України, Виборчого кодексу України, законів України і актів Центральної виборчої комісії під час реалізації своїх повноважень, зокрема в частині прийняття встановлені законом строки рішень і вчинення дій, а також організації своєї роботи. В разі прийняття копію цієї постанови надіслати Полтавській обласній організації політичної партії «Довіра», Лохвицькій міській ТВК і також пані Давиденко, пані Клименко. Цю постанову оприлюднити на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії. Дякую за увагу.
Дякую, Володимир Григорович. Шановні колеги, чи є бажання взяти участь у обговоренні, питання до доповідача? Немає. Оголошую закритим тоді обговорення і ставлю на голосування запропонований проект постанови Володимиром Григоровичем з першого єдиного питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 10 за, хто проти, утримався, один утримався. Рішення прийнято більшістю членів Центральної виборчої комісії. На цьому ми завершили розгляд питань порядку денного, шановні колеги, тому всім дякую за підготовку питань порядку денного, секретаріату, членам Центральної виборчої комісії. Оголошую закритим сьогоднішнє засідання. Про наступні засідання буде повідомлено додатково. Дякую.